Метою створення підручника було щире прагнення авторів покласти у портфель школяра корисного і цікавого помічника, до якого учень буде звертатися з радістю. Зміст підручника з інтегрованого курсу «Мистецтво» спрямований передусім на формування культурологічної компетентності, яка передбачає обізнаність та здатність до самовираження у сфері культури, а також предметних мистецьких компетентностей. Діти ознайомлюються з жанрами музики та образотворчого мистецтва, мандруючи такими розділами: «Моя школа», «Моя родина», «Мої друзі», «Мої захоплення». Кожен розділ складається з 8-9 уроків та закінчується підсумковим уроком, на якому матеріал закріплюється цікавими ігровими формами та тестами. Однією з головних ознак підручника є доступність та науковість викладу матеріалу, точність і зрозумілий виклад наукових понять, однозначність понятійно-термінологічного апарату, поступове нарощування термінів і їх взаємопов'язаність, використання аналогій для пояснення складних явищ та процесів. При написанні підручника використано досвід фінських та польських колег. У викладі навчального матеріалу простежується змістова і дидактична системність. Від повтору вивченого у першому класі здобувачі освіти приходять до нових визначень та понять. Теоретичний зміст, практичні завдання, малюнки і фотографії дібрані таким чином, що вмотивовують учнів до навчання, викликають інтерес до пізнання нового. Протягом усього процесу навчання гарним другом та помічником учня стає головний герой підручника – Артик. Він вносить елемент зацікавленості і бажання працювати, викликає бажання похвалитись йому своїми знаннями та успіхами. Тексти містять систему завдань, що сприяють гармонізації емоційної сфери учнів та розвитку їх емоційного інтелекту. Завдання спонукають учнів до вільного самовираження, переконують у значимості їхньої роботи, чим викликають позитивні емоції, вчать співпереживати. Ігри, арт-терапія, казкотерапія спонукають до прояву різних емоцій. Діти вчаться проявляти їх, що спонукає до розвитку емоційного інтелекту, здатності до спілкування, вміння усвідомлювати свої емоції та розуміти почуття інших людей. У тексті підручника широко представлений українознавчий компонент, що спрямований на виховання національної свідомості та гідності, любові до рідного краю та свого народу, розповідь про народне мистецтво, українські народні інструменти, занурення до національної вишивки, гончарного мистецтва тощо.
Використано зразки українського фольклору, прикладів традиційної народної культури. Весь пісенний репертуар наведений українською мовою та даний у якісному перекладі. Простежується вдосконалення комунікативної компетентності школярів через введення якісних зразків дитячої поетичної творчості. Автори орієнтуються на формування функціональної грамотності, розвиток комунікаційних умінь та на створення умов для соціалізації учня, розвиток його ініціативності щодо вирішення повсякденних проблем. Наявні завдання, зміст яких забезпечує формування соціальної поведінки, громадянської позиції, інших моральних якостей, поглядів, переконань, життєвих пріоритетів, уміння захищати власні погляди. У підручнику є завдання, зорієнтовані на формування особистісних цінностей, гуманності, працелюбності, чесності, які забезпечують формування соціальної поведінки дітей. Усі тексти, ілюстрації та завдання спрямовані на формування і розвиток поваги до людини, доброзичливого позитивного ставлення до кожної особистості. У підручнику репрезентовані люди з інвалідністю та люди різних рас. Він є доступним у використанні для самостійного навчання. У ньому наявні достатня кількість засобів рубрик, пояснень, алгоритмів, пам'яток, зразків для здійснення самостійної роботи. Теоретичний матеріал, практичні завдання, малюнки і фотографії дібрані таким чином, що вмотивовують учнів до навчання та викликають інтерес до пізнання нового. Своїм життєвим досвідом та прагненням залучити до прекрасного з вами ділились автори підручника Ольга Андріївна Шулько та Галина Олександрівна Кізілова. Творчим кредо нашого авторського колективу є такі слова: «Нехай кожен твій крок у мистецтві приносить тобі радість. Вчись і розважайся творчо!»